Привіт тим, хто вболіває і активно цікавиться спортивними подіями нашого краю. З вами програма «Наш спорт» на нашому каналі. Чернівецька Буковина завершила першу частину чемпіонату другої ліги на четвертому місці. Зовсім трішечки не вистачило чернівчанам, щоб закінчити першу половину сезону у трійці найкращих. Але, попри все, наша команда стала єдиною у другій лізі, яка ще жодного разу не поступалась на рідному полі. У семи домашніх матчах Буковина записала у свій актив 5 перемог і 2 нічиї. На жаль, наша команда не змогла завершити літньо-осінню частину першості на мажорній ноті. Жовто-чорні на виїзді поступилися одеській «Реал Фармі» з рахунком 2-3. Перед виїздом в Одесу наші побували на тренуванні Буковини і поспілкувалися з головним тренером чернівчан Віктором Івановичем Мглинцем та одним із найкращих гравців Буковини цього сезону Тарасом Сивкою та Ярославом Рафальським. Як ви оціните виступи Буковини у першому колі?
Судя по результату первого круга, в принципе, наверное, все-таки удовлетворительно, если учитывать все нюансы, которые были связаны с командой, с ее восстановлением. Вот. Ну, я думаю, что действительно там очень важно, конечно, как мы сыграем последний тур, но на данный этап, по данному турнирному положению, я думаю, что это удовлетворительное выступление команды.
Ну, звичайно, зараз команда їде в Одесу і налаштовується тільки на перемогу, так?
Ну, конечно, у нас других вариантов нету, так как задачи стоят, никто их не отменял, выходить в первую лигу. Для этого, конечно, нужно набирать 3 очка на выезде. Постараемся это сделать.
І наостанок, що би ви хотіли побажати вболівальникам Буковини? Зараз така перерва довга, вимушена буде.
Терпение, мы скоро вернемся. Что тут скажешь? Футбол пока, ну, наверное, берет перерыв. Ну, что, уже весной опять мы встретимся. Я думаю, что действительно терпение. И все.
Які в тебе склалися враження від гри з «Кристалом»?
Прошлую игру на выезде с ними сыграли не очень удачно, при том, что, доминируя на поле, мы проиграли 3-1. Но мы сделали соответственные выводы, разобрали игру, Ну и, в принципе, как бы добились позитивного результата. Вот.
Що можеш сказати про наступного суперника Реал Фарм?
Реал Фарм очень хорошая команда, мы это знаем, мы с ними выиграли их дома 2-0. Была очень тяжелая игра и, конечно, будет еще тяжелее на выезде. Хотелось бы уйти на зимний антракт с победой. Я думаю, что у нас все получится, мы все сделаем для того, чтобы обыграть эту команду на выезде.
Хто, на твою думку, став найкращим гравцем Буковини у першому колі?
Я бы не выделил ни одного футболиста с команды, я бы выделил всех футболистов и всех, кто с нами работает, руководство, всех, кто помогает клубу. Это наша общая заслуга. И я думаю, что если все будет продолжаться так, как есть, то мы достигнем того результата, та цель, которая перед нами поставлена, то есть выход в первую лигу. Я думаю, все будет хорошо.
І наостанок, що би ти хотів побажати вболівальникам?
В первую очередь, спасибо огромное болельщикам, которые нас поддерживают. И хотелось бы, чтобы их было еще больше, чтобы приходили на стадион, поддерживали нас, потому что 12-й игрок, он всегда очень важен для команды. И чем больше будет людей на домашних наших матчах, тем более будет качественная наша игра.
Буковина стала єдиною командою у першому колі, яка жодного домашнього матчу не програла. У вас команда налаштовується по-особливому на домашній матч?
Ми налаштовуємося серйозно, тому що це ми граємо вдома. Вдома завжди треба набирати очки. Тим більше приходять вболівальники, приходять рідні поболівати за нас. І тим більше керівництво поставило задачу вийти в першу лігу, то ми не маємо права просто вдома програвати. І треба найбільше очок набирати тільки вдома.
Хто, на твою думку, став найкращим гравцем Буковини у першому колі?
Якби не всі гравці, якщо б не вся команда, керівництво, тренерський штаб, то б я думаю, що б не було і цього результату такого. Ну, виділяти я нікого не буду. Я виділю тільки всю команду. Вся команда молодець, всі грають, всі стараються і всі хочуть показати тільки найкращі якості свої.
Наразі вболівальники очікують дуже велика затяжна зимова перерва без матчу. Що б ти хотів побажати вболівальникам?
Побажати хотів всім там, ну, щоб приходили на стадіон, бо перерва все ж таки велика, зачекаються вони футбола в Чернівцях. І побажати там всіх свят, які будуть на зимовій перерві. Всіх привітати святами і побажати всього найкращого.
Це були всі новини нашого спорту. Залишайтеся завжди переможцями на нашому каналі.